Слава Україні!
Героям слава! Людина приходить на той світ, щоб у двох випадках, ніби з двома місіями. Або зробити слід, або наслідити. Я стараюся робити слід, розумієте, щоб щось лишилося і щоб щось було, бо, ну, чекайте, якщо мені Господь дав якийсь трошки фах в руку, то я мушу Господу за те віддячити. Я мушу зробити так, щоб було видно мою роботу і то, що мені Господь дав талант. Отак і продовжуємо, працюємо.
То людина, яка тероризувала Микулинецьку громаду по збору металолому для буржуйок. То він і ще один чоловік їздили по селі, то це вже було як шоу, бо люди ховалися, бо забирали всей метал, який підходить на буржуйки, це було їхнє.
І ворота?
І ворота — це його робота.
В тому числі. Що робив до війни? До війни працював трошки мистецько, робив фігури, робив каплички з Матір'ю Божою по всій Україні і за межами. 20 років вже в тому працюю. Але тепер трошки переключився, бо треба допомагати. От. І їздимо, збираємо, допомагаємо, робимо все те, щоб була перемога.
Заслужений скульптор України. Збирає металолом.
Заслужений, так? Що будете робити, як прийде перемога?
Певно, добре нап'юся.
Сам?
Ну, ні, з колегами. А потім продовжу роботу. Я перепрошую, мені вже 74 роки.
А ще до 100 є запас.
А я ще маю до 100 запас, так. Я ще маю до 100 запасу. Я ще думаю, що я ще багато зроблю, бо планів дуже багато.
Ми зустріли перших, 23-го перших льотчиків наших, які їхали на Франківськ, побиті машини, все. Ми зустріли їх 23-го, якраз перший день війни. І тоді так ми наче шукали, де би добрий волонтерський пункт був. І знайшли то таке, тут така заброшена була. Колись бар такий був, і ми тут знайшли, ну, ми оприділилися.
Зараз, зараз я вам ще покажу. Ну, це моя живописна робота.
Венеція.
От.
Там були?
Був два рази в Венеції. Я проїхав всю Європу. Оце така муза.
О, це креатив.
Так, оце теж Венеція.
Це теж Венеція. Це Струсів. Теж костьол на Струсові.
Костьол.
Оце таке теж дерево.
Оріх.
Ні, липа. Липа. Оце Шевченко такий. От. Ну, то я. То.
Покажіть себе.
Нема питань, сонце. Обнятися то, як терорист желіза, ти Миколаївський.
Ми ще маємо молодь, підростаюче покоління. Я забув про них, бачите, хоча я про них завжди пам'ятаю і дуже ціную нашу молодь. Сьогодні ми маємо студентку, практикантка. У неї гуманітарна практика, і, тобто волонтерська діяльність. Ми дуже раді, дуже хороша людина. Також, я не знаю, таке покоління в нас виростає. Ну, в неї порив до роботи, вона тішиться тим. До речі, її батько воює. І я розумію, що дитина робить то для наших Збройних сил не просто так. Вона переживає, хвилюється, бо таких батьків багато, які сьогодні захищають нашу державу. Ми вдячні тим дітям, вони з них виростуть гідні люди. І то є наше майбутнє. І дай Бог йому ну, світлого майбутнього. Ось вони, будь ласка, дівчатка. З нею приїхала подружка. Вона, ну, в неї не практика, але просто по зову серця вона приїхала і також, от бачите, наша молодь.
Мене звати Світлана Галай.
А ви де ви навчаєтеся?
Я навчаюся в Київському університеті імені Бориса Грінченка.
І, ну, це Київський університет, а ми зараз з вами розмовляємо на території Микулинецької громади. І це дуже далеко.
Що ви тут робите?
У нас проходить на даний момент виробнича практика, волонтерська. І оскільки зараз тяжкий час в країні, дозволено проходити практику за місцем проживання. І я дізналась про цю організацію, і тут і проходжу практику.
І скажіть, чим ви тут займаєтеся?
Волонтеримо.
Ну, а що означає волонтером? От ви волонтерите.
Ми допомагаємо людям, бійцям.
Як?
Ну, по всякому. Медикаменти, їжа, одяг. Все, що можна.
Ну, от тільки що ви чим займалися?
А, продукти для ЗСУ. Що я прослухала питання?
Ні, сказала. Так, а хто це коло тебе?
Це моя подружка Оля.
Так. Я також навчаюсь в тому ж самому університеті імені Бориса Грінченка на спеціальності соціальна робота.
Так як і я. Так.
Ми будемо допомагати людям.
Так, кажи, звідки ти?
Я з Тернопільської області, СМТ Скала Подільська. От. Там і проживаю.
На Збручі.
Багато людей годні і можуть, і хочуть допомогти.
Готові допомогти.
І багато допомагають прості, ну, народ допомагає набагато більше, ніж навіть, ну, влада і так далі.
Так.
Ну, от такі є місцева влада. От, допомагають, дають продукти.
Люди дуже відгукуються і любими будь-якими силами допомагають.
Так.
Отак їздимо до лісу, заготовляємо дрова, заготовляємо то, самі ріжемо, палимо, відправляємо на фронт, хлопцям буржуйку заряджаємо, щоб там горіло.
Буржуйку заряджені.
Буде перемога, буде Україна!
Волонтери кажуть, об'єднали людей з великим добрим серцем, які щиро переживають за військових.
Того року ми вже маємо 18 тонн огірків, квашених помідорів, салатів. Там того року мали 24. Огірки, помідори, все таке нам дають в грошові. Наші, так, задурно дають наші волонтери, наші люди.
Це перископ. Перископ виготовляє <laughs> наш такий хороший волонтер. Людина старша вже по віку, фермер, підприємець. І бачите, він вмів настільки все зробити і прорахувати відстань між зеркалами, що воно щось типу бінокля. Мало того, що хороший огляд, воно щось збільшує. Волонтерський пункт Ольвія. Ольвія. Даруємо нашим хлопцям музей. СМТ «Дружба» розташований наш волонтерський пункт. Теребовлянська дружба. Так, дружба. Дружба. Наш волонтер Іваніцький Степан Томкович виготовляє такий перископ. Я напишу зараз, хто їх виготовляє. Так, СМТ «Дружба». Так, волонтерський пункт Ольвія, СМТ «Дружба». І
Так.
Пам'ятаєш, як ми були малі, як ми щось хотіли зробити? Тепер вже хтось пенсіонер, а не перестають.
<laughs> Так, він дуже активна людина. Він фермер, днем займається хазяйством, а по ночах робить нам такі речі. До речі, і буржуйки варить. Ну, людина має золоті руки і добре серце. Ну, оця річ, вона зручна тим, що вона відкрита. Вона просихає і в будь-яку погоду. Якщо стекло запотіває зсередини, а перископ сам закритий, ви стекла почистити не можете. Він сліпий, його не можна користуватися. Тут просто взяв собі, протер стекло і далі дивишся. Все, він провітрюється, висихає, бачите. Так що <laughs> річ проста на перший погляд. Головне, що наш Кулібін вмів вирахувати кути, розміри зеркал і відстань між зеркалами. І воно дає свій результат. От, Зіновій Ульянович, будь ласка, попробуйте. Починаємо з тої кімнати,
Ну,
Ну, у нас такі, ну, правда, світло у нас поганеньке, ми грошей не маємо на послуги. То є склад готової продукції, бачите. Вона зберігається, ми зберігаємо її на зиму.
Ну, то тут умови якраз нормальні, стабільна температура.
Так, власне, що тут такі квашені огірки, помідори, салати, закрутки, тушонки, паштети. Ото йому тут місце наразі. І тут для відгрузка, звідси ми вже беремо, грузимо в буси і відправляємо нашим хлопцям на схід. Тут все зроблено людськими руками, небайдужими, кажуть, людьми, але то є дуже активні люди. Ходіть туди трошки. Тушоночки там домашні.
То я вже вам показую, що тут натуральні кавалки м'яса.
До речі, без костя. Зіновій Леонідович, ми трошки вам щось підгрузимо. Будь ласка, салати, паштети. Ну і
Це що ви?
шкварки.
А, огірочки, салат.
Та ніжинські, та бо та воно довго не буде стояти. О, бачите.
Тому що ми багато передаємо, грузимо буси, по 2 тони відправляється і по 2,5. Так що от квашені речі, вони тут гарно зберігаються. Капуста, огірки, помідори.
Це просто бутиль зелений.
Забити тут, скоріше за все, що піде переробка м'яса.
Ну тут є ще що забивати.
Ну то все завдяки нашим небайдужим людям.
Так, тут ще людська праця.
Як ми починали їх робити, то можна сказати, з першого дня війни, тільки війна почалася, нас зразу бригада, тут пару чоловік зібралася і добровільно почали робити. Ну, матеріал хлопці підвозили волонтери, тут ще були там такі, колишній мій вихователь інтернату, теж допомагав нам тут. То комбінатка різали, то все варили тут. Та й ще так донині. Хлопці, хочу побажати вам перемоги в першу чергу. І щоб ті буржуйки, які ми робимо тут, щоб вас там добре зігрівали і, ну, хочу вам щастя і здоров'я основне. Слава Україні!
Героям слава!
Що сказати солдата? Щоб з перемогою верталися. У мене син воює.
Все, вітання велике.
І щоб вони вернулися додому живими, здоровими.
Значить, все розкажу.
Все, тримайся.
Щоб було. Ми робили спільну справу, буржуйки випалювали, пропалювали, 300 буржуйок тільки тут зробили.
Я привозив, а він випалював.
Так, працюємо кожен день, робимо. Дуже багато хлопців допомагають. Випалюємо, відправляємо, доставляємо. Закручуємо закрутки. Поза 20 тонн вже накрутили, наробили. Все наша заслуга, їздили, привозили. Все ми тут трошки так згуртувалися і то все робили.
Кажу, хай прийдуть.
Або ти хотіли з ними ще поговорити.
Так, вони.
Завдяки їм. Ми навіть не знаємо, що де лежить, що куди покласти. Питаємося в них. Ну і як в кожній хаті жінка тримає порядок, так і в нас.
І каже, повертайтеся живими, ми чекаємо вас перемогою.
Село.
То ви б зняли то, що ми це і складаємо хлопцям. Це не те, ми такі гарні ящички складаємо. Повертайтеся всі живі. Все. <laughs> Я багато не говорю.
Ім'я.
Надя.
Лена, ми чекаємо вас з перемогою. Щасти вам і вертайтеся всі живими.
Софія, дякую за мирне небо над головою.
Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Зараз включу світло, то ми вже щось трошки побачимо.
Ми маємо тут таке необхідне давати хлопцям дорогу. От таке, а решта все на складах.
Шановний Руслан Петрович, хочу подякувати вам за вашу роботу. Хочемо підтримати вас і як свого військового побратима. Тому ж, без вас, напевно, було б важко тут. Дякую, Руслан Петрович. Удачі.
Я дякую вам, бо ви робите.
Ні, ні, не варто.
Дякую вам, бо ви дійсно робите велику роботу для перемоги нашої держави. І я взагалі, чесно кажучи, шокований, бо стільки зроблено, ну, всіми людьми, людям, нашим воїнам добра для того, щоб заради тої перемоги. І ви не свій час, ви не дивитесь на свій час, ви все заради перемоги.
Ми спільно робимо заради.
Просто, да, спільно. Так що, дай Боже, всім вам здоров'ячка, терпіння, натхнення і всього самого найкраще. А нам всім перемоги. Тільки перемоги.
Так, тільки перемога.
Руслан Петрович, наша організація, скажімо, діє з грудня 2014 року. Вона була створена, коли перші наші поїздки були волонтерські. Вона створилася чисто як волонтерська. Вже по мірі демобілізації вона стала не тільки волонтерською, ще й ветеранською. І тоді залучали ми людей до тої роботи і створювали відокремлені підрозділи. Один із самих, це 7 підрозділів у нас по області. І саме один із активних підрозділів це якраз Теребовлянський, де керівником є Іван Євстахович. І ми завжди старалися взаємодіяти десь з місцевими органами влади, з воєнкоматами, тому що багато питань виникало, які треба було вирішувати. Знаючи вашу активну позицію, за рішенням правління організації прийнято рішення нагородити вас орденом «Честь і слава», так як ви учасник бойових дій, вже атошний,
Я шокований.
Бойовий офіцер.
бойовий офіцер. Дякую вам за співпрацю, за так само ваш внесок в ту діяльність, за допомогу нашій організації, заради майбутнього України, заради миру, спокою і незалежності її. Щиро вам вдячний.
Вітаємо.
Служу українському народу.
Не забувайте, що його не можна вдівати, поки він не буде встановлений.
За те, що ви прийшли до нас, підтримали нас. Маємо ще один такий урочистий захід, можна сказати. Не можна сказати, що він дуже урочистий, бо тяжкий час зараз на сьогоднішній день. Але все-таки приємно відзначити і подякувати людям, які з перших днів війни доклалися до нашої волонтерської діяльності і не залишились байдужими. Дуже тісно з нами співпрацювали і співпрацюють, і допомагають, можуть, не можуть, як їм важко не йде, але вони все рівно з нами. І щодня, по кілька разів на день вони тут запитують, як вам ведеться, як вам справи йдуть, куди треба, що треба, чим ми можемо допомогти. Одним з таких людей є Чабан Роман Іванович і його дружина. Це підприємці. До речі, сина він залучив <laughs> до нашої волонтерської діяльності. Це сім'я, просто сім'я, яка не є, я не можу сказати небайдужа, просто вона пропускає той біль через своє серце, через свою душу.
Романа Івановича слух.
І ми вдячні таким людям. І сьогодні хочемо також подякувати Роману Івановичу, користуючись нагодою тим, що до нас приїхало наше управління з Тернополя. Ми хочемо привітати і подякувати вам, Роман Іванович.
Я тільки що розказував, що наша організація створилася як волонтерська, і ми досить багато допомагали і раніше, і швидкими допомогами, і продуктами, і медикаментами. І зараз відправляла організація і машини на фронт, і квадрокоптери. І це не тільки люди, які тут в Тернопільщині, які наші земляки, а й ті, де за кордоном, які діаспори в Англії, в Італії, в Швеції. І якби не ці люди, наші громадяни, ми би не змогли тут все зробити, що ми робимо для того, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим солдатам, які захищають Україну. І тому з великою вдячністю управління нашої організації нагороджує Чабана Романа Івановича орденом за волонтерську діяльність. Це ми мусимо, воно не закрутиться, ми мусимо його вчепити, напевно, на шию.
Дякую.
Щиро вітаємо. Дякуємо вам за вашу допомогу, за вашу активну громадську позицію.
Дякую.
Роман Іванович, вітаємо. Хай Бог береже вас.
То для нас, то не для мене. Я дякую. Я хочу з свого боку сказати, що до того долучалася, це може не стільки моя заслуга, то, що ми робимо, як стільки допомога в організації. Получилося так, що як з першого дня війни ми почали робити буржуйки. І коли пройшло скільки днів, і виявилося, що ми їх зробили вже більше як 700. Я думаю, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це Чабан Оксана Володимирівна. Ой, дощ падає, я не буду відкривати. Яка так само активно допомагає, і тому за рішенням правління вона нагороджується медаллю за гідний вчинок.
Її нема присутні, тому ми вручаємо синові. Передати вітання від нас і щиру подяку від всіх членів нашої організації, від тих хлопців, які служать, які захищають батьківщину на передовій.
Вітаю.
Хлопцям дякую.
Так, справа у нас одна, їх ставити на коліна.
Будь завжди мужчиною. От. І з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Ага.
Дякую.
Ще хочу подякувати всьому нашому колективу. Ми починали, хлопці, ніхто нікого не змушував, не запрошував. Всі ви прийшли сюди самі, по зову серця і доброї волі. Завдяки вам ми за той період зробили дуже багато і продовжуємо робити ще більше, хлопці. Я вам щиро вдячний. Можливо, вас і вдома дружини сварять, що вдома не буваєте цілими днями. І роботу ви свою запустили, в когось бізнес, в когось справи. І все ви заради того, щоб наші військові перемогли, щоб Україна стала вільною державою від московського іга. Ну, волонтером бути нелегко. Слово волонтер, воно просте, але сама діяльність волонтерська, вона є дуже важка. Потребує багато сил, енергії, нервів. І найголовніше, що потрібно мати таку гідність, свою українську гідність, український стержень, любити державу, любити свій народ, любити свої Збройні сили. Дякуємо, хлопці, низький вам уклін.
Я ще раз дякую всім.
Отаман нашої організації Подольський Андрій Романович.
Скільки вже банок зроблено?
Ну, та від 14-го року, певно, вже більше за 20 тисяч, може і більше вже. Ну, але ми стараємося, ми для себе не робимо. Дякую ще так само от таким людям, як от мої тут вся моя команда, всім хлопці, от такі як Роман Чабан. Є дуже багато таких, що нам допомагають з м'ясом, свиньми. І ми робимо тушонки, відправляємо їх на схід, всякі смаколики хлопцям, що
Ну, скажу, скільки ви рейсів зробили до нашої перемоги.
вареники вже підуть в рух теж тепер.
З перших днів ми почали рейси.
Ну, так. І таке то. Я не вмію багато балакати, я так просто хочу.
Давайте я. Друзі, Андрій Романович є
Так.
Тут вони самі і доставляють то, і на Бахмут, на саму нульовку.
отаманом нашої організації, і душою нашої організації, і, як кажуть, комп'ютером. <laughs> І завдяки йому ми тримаємося всі разом вкупі, завдяки йому великому доброму серцю, завдяки йому честі і гідності. Це гідна людина, яку я знаю вже багато років і дуже високо ціную і поважаю. Дякую тобі, друже.
Дякую вам.
Хай Бог береже тебе і твою родину.
Дякую, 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 дякую. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?